Вітаю, друзі! Сьогодні в нас дуже цікава тема. Називається вона «Дефіцит». Да. До чого тут діти, відносини і дефіцит? Але насправді ця тема висвітлює таку проблему, яку я дуже часто чую від батьків, що моя дитина нічого не хоче, нічим не цікавиться, нічим не хоче займатися. І я вважаю, що це стається з нашими дітьми через відсутність дефіциту. Давайте цю ситуацію спроєктуємо на себе. Якщо ми нас би постійно годували навіть чимось смачним, але постійно. Тобто ми поснідали, ще не встигли відчути голод, як нас вже знов годують чимось смачним, знов, знов і знов. Я впевнена, що за пару днів ми не захочемо не тільки це смачне, ми ніякої їжі не захочемо взагалі. Бо така в цьому природа людська, що ми маємо чогось хотіти, а для того, щоб відчути, що ми чогось хочемо, нам має чогось, ми маємо відчувати відсутність, ми маємо відчувати потребу. А ми так загодовуємо, так би мовити, своїх дітей всім, що вони не встигають відчути цю потребу. Розумієте? Ми їх загодовуємо е, власною увагою, ми їх за, е, загодовуємо якимись додатковими заняттями, додатковим навантаженням, інформацією постійною. Тому, звісно, вони потім і не хочуть ні додаткових якихось занять, ні додаткової інформації, ні нашої уваги. Вони просто хочуть, щоб ми їх залишили в спокої. І це дійсно працює. Якщо ви вже, вибачте, довели свою дитину до того стану, що вона нічого не хоче, спробуйте зробити їй детокс, так би мовити. Тобто залиште ви її в спокої, дайте їй якийсь час просто поплювати в стелю, так би мовити, розумієте, побайдикувати. Таким чином дитина має познайомитись із своїми потребами, із своїми вподобаннями. Тобто вона має познайомитись з собою в першу чергу. Так, я розумію, що це дуже дивно, але я сподіваюся, що вам аналогія з їжею змусила вас замислитись і, можливо, ви навіть поекспериментуєте. І я впевнена, що ви будете здивовані результатами цього експерименту. До речі, зараз е, згадала Як було, коли мої діти були малі, і, наприклад, я гралась з сином в машинки. І через день, ну ось погралась я з ним умовно, там п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин. Потім він хоче ще продовжувати. А я спокійно йому кажу, я, а я більше не хочу, чи в мене інші справи. Чому я сказала в першу чергу, що я не хочу? Тому що ваша дитина теж має знати, що у вас інші вподобання можуть бути, і ваше життя не належить їй. І так вона теж може і в вас відчувати е, дефіцит, в вашій увазі. І це абсолютно нормально. Я не закликаю вас до того, щоб ваша дитина умовно була голодна, <laughs> без вашої уваги і без додаткових занять. Але між сніданком, обідом і вечерею мають бути перерви. Інакше ніяк. Звісно, це на мій суб'єктивний погляд. Цікаво, а що з цього приводу думаєте ви?